Привіт! Мене звуть dr. Zlata, я лікар-мануальний терапевт, який живе і працює у Швеції. Сьогодні я хочу відповісти на питання деяких людей, які пишуть мені в коментарях, хто це мене так підстриг і що це в мене за такий дебілкуватий стиль зачіски. Ну, я відповідаю, як є, що моїм першим майстром з такої короткої зачіски була хіміотерапія в 2017 році. Бо до того, як я познайомилась, на жаль, з цим мастером, я носила завжди довге волосся. Ну, як довге, не те, щоб там до попи, ну, до плечей завжди в мене волосся була довжина. Отже, сподіваюсь, мої добродії естети, що ви задоволені моєю відповіддю і розумієте, що той діагноз, який ви мені поставили, там, ти що, больна на голову, там, ти що як після тифу, що тифозна. Ні, діагноз рак, онкологія. Але це відбулося, як я сказала, у 2017 році, і після того, на жаль, моє волосся не відновилося. Сила волосся не відновилася, тобто воно залишилось тонким, і на деяких ділянках голови воно навіть не відросло, на жаль. Тобто в мене є такі маленькі такі цяточки, такі лискуваті, <laughs> де нема волосся. І я зрозуміла, що мені доведеться відмовитись від старої зачіски, тобто довгого волосся, і якось пристосувати свій стиль до реалій. І тепер я ношу коротку зачіску, і мені це подобається. І дійсно я маю навколо себе багато людей, які роблять мені компліменти і кажуть, що така зачіска мене молодить, що мені 52 роки, але я виглядаю трошки молодшою. Тож я своєю зачіскою задоволена, а також задоволені моєю зачіскою люди, які були зі мною поряд в такі важкі часи мого життя, коли я боролася з цією хворобою. Також є і нові люди в моєму житті, і саме їх думка мені цікава і важлива, але не настільки, щоб я пристосовувалась до думки інших людей. Бо це моє тіло і моє діло, це моя голова, моє волосся, і кожна людина на цій планеті має право думати про мій стиль, про мою зачіску, про мій стиль одягу, про мою українську мову і що завгодно. Коротше, думайте, що хочете. Навіть були такі, <laughs> які питали, ти що, дурна? Ти що, досі ялинку не винесла з хати? Вони думають, що це ялинка, ну, забута з Нового року. Насправді то ні.
Цю ялинку я купила і думала, що це просто обрізана ялинка, яку поставили в пісок. А потім, коли вона почала цвісти, я зрозуміла, що я купила живу ялинку. І тепер в мене якось рука не піднімається її викинути. От і вся історія. З пам'яттю у мене також все нормально. Тобто, бачите, ми можемо зробити підсумок, що у мене все нормально з головою, я не шизофренічка, я не дурна, також у мене нема тифу. І ялинку я не забула винести, у мене не Альцгеймера. Я нічого не забуваю, те, що важливе. Просто ця ялиночка мені дорога. Я її планую подарувати своїй знайомій, яка живе у приватному будинку, і в неї є місце для того, щоб висадити цю ялинку у ґрунт. А оця тема волосся, повертаючись до теми цього відео, яке я вирішила вам сьогодні записати, я подумала, так як все у світі пізнається у порівнянні, то, звісно, що якось само собою прийшло порівняння між суспільством українським і шведським. І різниця в тому, що в Швеції люди ніколи не запитують інших про їх зовнішність. Ні про одяг, ні про довжину волосся, ні про чобітки. Бо це приватна справа, да, це діло смаку, про смаки не сперечаються. І попри те, що така поговірка є і в Україні, ми, українці, її дуже часто ігноруємо. Тому я чула не один раз у свій бік якісь поради без запиту про те, що мені там треба.
Чи ж, мала? А ти не думала собі татуаж бровей зробити? А тобі пішло б. Я тобі мастера такого, знаєш, якого порекомендую? Вообще закачаєшся. Ось подивись на мої брови. Угу. Що значить не хочу? Ну й дурна. Чуєш, а що в тебе такі ріснички короткі? Тобі треба наклеїти собі штучні вії, як у мене. Що значить не хочу? Чого ти така немодна? Що ти випендрюєшся? Ти ото слухай, що тобі люди кажуть. Бо так дурочкою і проживеш. Угу.
Дівчата, куди світ отой катиться? Ви бачили, що собі ота Злата наробила на голові? Ну хіба оце дівчині личить отаке волосся? Ти що, хлопець чи що? Ну хіба воно, ну це ж коса, це дівоча краса. Нащо ти оце підстриглася? Ага, онкологія. А воно не заразне, ти відійди від мене на всяк випадок. А ну давай, відійди трохи від боби.
Задача була головна – дати пораду комусь. Бо люди чомусь думають, що без їх порад світ просто не
Справиться, не зможе людина жити без поради про свої брови, про своє волосся, про одяг і так далі. Так от у Швеції цього нема. Ти можеш мати довжину волосся, яку ти хочеш, ти можеш мати якийсь брендовий одяг, чи навпаки бути одягнена в якусь потерту футболочку з джинсами із секонд-хенду. А я скажу, що навіть навпаки, шведське суспільство досить підозріло ставиться до людей, які на показ виставляють свої бренди, тобто якісь дорогі сумки, і щоб все-все було аж кричало, що це Gucci, це Louis Vuitton, оце у мене там Armani. До таких людей ставляться не з презирством, але трошки з іронією. Бо у Швеції люди точно-точно роблять акцент на собі як на особистості, а не на як... Ой, одні погані слова приходять в голову, <laughs> зараз підождіть. Треба підібрати так, щоб воно ж було красиво, щоб нікого не образити. Коротше, випендрьожники. Розумієте, оце у Швеції взагалі ніяк не вітається, коли людина випендрюється своїм достатком, випендрюється своїми батьками чи родичами.
Но по уму, по образованности мы уже не та форма, не тот центр тяжести.
Тут нікому у Швеції не цікаво, в що ти вдягнений, яка в тебе зачіска. Важливо те, що лунає з твого ротіку, коли ти його відкриваєш. От в цьому різниця. В нас зустрічають по чому? Хто в тебе батько, мати, де працюють, а хто в тебе кум, а які в тебе є зв'язки, а що це в тебе на голові, а що це сумочка точно-точно Луї Вітон, ой-ой-ой, яка гарна жіночка, подивись, скільки в неї брендів. Це все повна дичина у Швеції. Люди бережно ставляться до приватного простору інших людей. Тут навіть є на законодавчому рівні 30 сантиметрів, які є мої навколо мене. Тобто за цими правилами жодна людина не має права наближатися до мене чи намагатися мене обійняти без мого дозволу, якщо ця дистанція скорочується більш ніж на 30 сантиметрів. Тобто 30 сантиметрів навколо мене – це мій приватний простір. Саме тому тут не прийнято при зустрічі обійматися, цілуватися, без дозволу хапати волосся, там, щоб подивитися, як пофарбоване. Так само <laughs> в Швеції не біжать до вагітної жінки і не питають, чи можна покласти руки на її живіт, бо це ж ти на вдачу, наче це не вагітна жінка, якийсь фонтан, в який треба кидати якісь монетки. Ну, от в цьому різниця. Тож давайте вчитися бути Толерантними до смаків інших людей, до того, як вони виглядають. Будемо, мабуть, більше думати про те, що ми говоримо і як ми особисто поводимося самі з собою, а значить і з іншими. І тоді ми будемо не те, щоб мета бути схожими на шведське суспільство, Боже збав, кожен має свій шлях окремий, і кожна країна повинна бути індивідуальною, але є якісь загальні моральні принципи, які можна запозичити. Тим паче, що в нас є і свої звички, і свої правила, да, якими ми також можемо радо поділитися з іншими країнами. Ми дуже гостеприємні, це точно. У нас шикарна кухня, ми любимо природу, ми любимо займатися садівництвом. Ну, наприклад, бо у Швеції ніхто цим не займається. Ні в кого немає ніяких садів, огородів. Ну, може, у людей, які там трошки постарше, в них є оці дачі, там, де вони не дуже то щось висаджують, вони можуть якийсь томат висадити у себе у горшку, але так, щоб вони там сапали, пололи і саджали картоплю, такого нема. Тож, давайте будемо обмінюватись один з одним нашими класними звичками і забувати про ті звички, про ті правила, які, ну, точно ні іншим порадити, ні собі залишити. Як то, наприклад, оці дивні коментарі про те, як виглядає людина. У мене ось, бачите, камера отак от ходуном ходить, бо я її тримаю руками, бо моя апаратура у клініці, ну, так як у мене собача моя любима захворіла на онкологію, о Боже, знов про онкологію. Ну, сьогодні вже таке відео. І вона була прооперована 21 березня, то я взяла відпустку коротеньку, але відпустку на один тиждень, щоб бути поруч з моєю собакою. Тобто вся апаратура для знімання відео, і мій мікрофон, і моя лампа, вони залишились у клініці. Все, я пішла далі жити, працювати онлайн і робити для вас відео. Якщо щось цікаво, якщо хочете щось дізнатися про Швецію, про життя в Швеції, про роботу чи там ще щось, пишіть, я відповім. Тож, гарного вам дня, побачимось. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь.